Всім привіт, я Петро Обухов, і це мій огляд новин тижня Одеси. На цьому тижні у нас відбулось те, чого не відбувалось, мабуть, років тридцять п'ять. Це великий суботник, в якому взяли участь, якщо вірити мерії, шість з половиною тисяч співробітників комунальних підприємств, департаментів і всіх підрозділів мерії. Це відбувається у рамках місячнику чистоти, який оголосив голова міської військової адміністрації. Як він сказав, що Одеса дуже недоглянуте місто, дуже багато сміття, опалого листя, і це все треба прибирати, і ось ті, хто будуть погано прибирати, тих звільнять. В принципі, він правий, ми багато разів піднімали це питання. Порівняно з іншими містами, у нас недостатньо уваги приділяється чистоті, і хотілося б, щоб цього було більше. Проте я не вважаю, що це потрібно робити саме такими методами. Я не вважаю, що хтось повинен працювати безкоштовно в суботу. Я знаю, що комунальники були незадоволені, і особисто мені було дивно бачити топ-менеджерів, там, начальників департаментів, начальників комунальних установ з мітлою, які мітуть опале листя в парку чи на схилах. Нам потрібне системне рішення, і не тільки місячник чистоти, що був, а щоб у нас завжди було чисто. Я про це казав в мерії на декількох закритих таких засіданнях, і тоді це викликало навіть такі усмішки. В чому була моя пропозиція? Що нам потрібно створити комунальне підприємство, яке буде займатися саме чистотою в місті. Щоб це не був якийсь там суботник раз на рік, а щоб були плани, по якому розкладу прибирати місто. Хто прибирає вулиці, хто прибирає парки, пляжну зону і так далі, і так далі. І на це все порахувати, виділити ресурси. У нас є комунальні установи Ж К С, але вони повинні прибирати тільки прибудинкову територію. І, скажімо чесно, вони далеко не завжди навіть це роблять. Також частину о, міста прибирає комунальне підприємство «Міські дороги», але я вважаю, що було правильно створити окрему структуру, яка би відповідала саме за чистоту. І коли у цієї структури будуть ресурси, будуть плани, будуть завдання, тоді й буде чисто. А так це віддає чимось, чого я не повинен пам'ятати, тому що мені тоді було дуже мало років. Я народився в вісімдесят четвертому році, і Радянський Союз розпався, коли мені було шість років, тому я цього майже не пам'ятаю. Також ще одна з можливостей, яку насправді у нас частково використовували, це правила благоустрою, які говорять про те, що власники бізнесів повинні прибирати навколо своїх закладів. І це в нас так більш-менш працює. А також велика проблема є з відкритим ґрунтом. Не повинно такого бути, щоб вода під час дощів стікала з землі на тротуари, на дорогу. Таким чином в нас з'являється бруд, який потім розноситься колесами автівок, і місто покривається пилюкою. Це велика системна робота, яку потрібно буде вести не один рік, щоб повністю зробити неможливим витікання мокрого ґрунту на тротуари та на дорогу. Сподіваюсь, що за це також візьмуться. На цьому тижні у нас відбулася позачергова сесія міської ради, яка була присвячена початку опалювального сезону.
Нафтогаз України закортіло, щоб саме сесія міської ради затвердила договір на постачання газу нашому комунальному підприємству теплопостачання міста Одеси. Тому ми зібрались тридцятого вересня. І також було ще декілька питань. Це розширення складу виконкому, це прийняття до уваги інформації від міграційної служби про те, що Геннадій Труханов більше не є громадянином України. Це така формальна процедура, яку потрібно було пройти. Ну і також таке знакове рішення – це ліквідація комунальної установи «Муніципальна варта». Це ініціатива також військової адміністрації. На цю муніципальну варту місто витрачало в рік сто двадцять мільйонів гривень. Наразі там працює триста сімдесят сім людей, які здійснюють охорону у вісімдесяти восьми місцях в Одесі. Я на цій сесії підняв таке питання, яке мені особисто болить. Мабуть, вже багато хто не пам'ятає, але до дві тисячі п'ятого року, коли мером був ще Боделан, тоді міська рада продавала, ну, роздавала перепустки на проїзд на трасу здоров'я. Саме тоді ще боролись проти того, щоб не пускати автівки на трасу здоров'я. І коли Боделана скинули за судом, прийшов мер Гурвіц, і він закрив цю лавочку, слава Богу. І з тих пір автівки по трасі здоров'я не їздять. Я часто там їжджу на велосипеді і бачу це. Останніми роками це забезпечувалося силами муніципальної варти. А там є декілька постів, тому що іноді потрібно заїхати якимось технічному транспорту, машинам, які збирають сміття, там швидкій допомозі, тим, хто постачає щось в заклади, які є на морі. Але це повинен хтось контролювати, і це робили ось представники муніципальної варти. Якось велосипедист я скажу, що я не бачив того, що вони запускали когось просто покататись трасою здоров'я, як це було до дві тисячі п'ятого року. Тепер цих постів не буде. До тридцятого грудня вони будуть ліквідовані. І така ж сама історія на вулиці Дерибасівській, де в нас пішохідна зона, де заборонено проїзд автівок. Але також там можуть проїхати автівки, які щось постачають, можуть проїхати комунальні служби. Тому потрібен хтось, хто це контролює. А там також є пост муніципальної варти, який буде ліквідований. І тому я попросив на цій сесії подумати, щоб щось зробити замість муніципальної варти, щоб ці ділянки були захищені і далі залишались пішохідними зонами. Дуже сподіваюся, що так і буде. Подивимось вже в новому році, як це буде працювати. Не хотілося, щоб знов була ось ця боротьба проти автохамів, які вирішили заїхати прямо на трасу здоров'я. На цьому тижні прокуратура висунула звинувачення Геннадію Труханову, двом його заступникам, директору департаменту і ще декільком особам, яких вони підозрюють в тому, що саме через їхню халатність, бездіяльність загинули люди під час зливи тридцятого вересня. Суд для всіх них обрав запобіжні заходи. Для Труханова це цілодобовий домашній арешт, для двох його заступників Сіліна та Познякової це нічний домашній арешт. Ну, тобто тепер вони повинні сидіти вдома з двадцять другої до шостої ранку. Ну, найбільш суворі такі рішення – це директор комунальної установи «Міські дороги» Вадим Тодійчук отримав заставу півтора мільйони гривень, а директор департаменту міського господарства Леонід Гребенюк – три мільйони гривень. Причому вони всі продовжують працювати. Суд не вирішив, що їх треба відсторонити від роботи, наприклад. Сподіваюсь, що ми побачимо якийсь відкритий процес, справедливий суд. Я Багато разів казав про те, що Геннадій Труханов робив неправильного і навіть незаконного. Є декілька кримінальних справ по, наприклад, злочинному угрупуванню, по забудові, по краяну і так далі, і так далі. І хотілося б побачити саме тут результати, тому що мені здається, що ось за цією справою з халатністю, зі зливою не вдасться його засудити. Це дуже складно буде довести. А він буде казати, що ось дивіться, ми ж там завантажили в платформу Dream всі проєкти по ремонту там колектору на Балківській і так далі, а ось там нам держава не дала гроші. Або, наприклад, ось що він сказав в інтерв'ю, що синоптики надали прогноз погоди про те, що це такий надзвичайний дощ о сьомій вечора, коли вже люди загинули. Дуже важко буде довести, що ось саме якісь його конкретні дії призвели до цієї загибелі. Він зможе роками з адвокатами захищатись. Подивимось, як це буде. Мені здається, що це така справа більш медійна, щоб показати таку боротьбу з ним, а не реальна. І хотілося б побачити реальні справи. Також я ще забув справу аеропорту, яку, на жаль, закрили, в якому він точно приймав участь, і він тоді агітував депутатів голосувати за передачу цього аеропорту. Ось тут є конкретна дія, яку він конкретно зробив. А з цією зливою буде набагато складніше щось довести. Також така цікавинка, що на цьому суді прокурори називали Труханова особою без громадянства. Тобто спочатку говорили, що він громадянин Росії, а зараз на суді вже кажуть, що він особа без громадянства. Цікаво. Продовжується ось така кристалізація того, як буде відбуватись керування містом під головуванням міської військової адміністрації. З'ясувалося, що Сергій Лисак призначив чотирьох своїх заступників, які будуть допомагати йому керувати міською радою і чиновниками мерії. Тобто у нас буде така додаткова структура, яка буде над нашими чиновниками. Вони фізично не будуть сидіти в міській раді на Біржовій площі один. Це буде інша будівля, інше приміщення. До того ж, до речі, на цій сесії, яка відбулася в четвер, ми прийняли зміни до бюджету, а саме там, наприклад, ще плюс двадцять мільйонів на допомогу армії. І ось змінилась процедура. Раніше ось ці рішення приймала міська рада, і далі мер просто підписував, і воно вступало в дію. Зараз, насправді, міська рада не повинна цього приймати, але Сергій Лисак вирішив, що депутати повинні приймати в цьому участь, і ми будемо приймати ці рішення і пропонувати їх підписати голові міської військової адміністрації. А він вже буде підписувати, як це він має право за законом. Він декілька разів повторював впродовж цих днів, що місцеве самоврядування в місті працює. Ось бачите, ми тут нічого не зламали, ми враховуємо думку депутатів, які є представниками народу, які спілкуються з людьми на округах. Не переживайте, все буде добре. Здається, що ці механізми дійсно не будуть зламані, і ми зможемо щось і далі пропонувати, що можна зробити в місті. В Пересипському районі розпочались роботи з побудови безбар'єрного маршруту. Це проект Олени Зеленської, який фінансується урядом з державного бюджету, обласною владою та нашою міською радою. Коли ще мером був Геннадій Труханов, він обрав для цього проекту ділянку вулиці проспекта Володимира Великого від вулиці Кишинівської до обласної лікарні довжиною два з половиною кілометри, і там будуть зроблені Усі тротуари, в усіх житлових будинках будуть зроблені пандуси, будуть відремонтовані усі міжквартальні проходи, щоб будь-яка людина з інвалідністю, яка мешкає в цих будинках, могла безперешкодно дістатись до обласної лікарні, до ЦНАПу і так далі. Навіть усі трамвайні зупинки, які є на цій ділянці, будуть перебудовані в зупинки платформи. Це те, про що я кажу вже багато років. Це потрібно не тільки людям з інвалідністю, а в принципі будь-яким людям. Багато хто міг побачити, як виймають бордюрний камінь на вулиці Володимира Великого, це колишня Добровольська, для того, щоб поставити його назад. Я з'ясував, що це таке, і мені пояснили будівельники, що за нормами бордюрний камінь повинен стирчати на висоту п'ятнадцять сантиметрів. Там такого немає, тому вони вимушені його виймати і вкладати назад. Виглядає це трохи дивно. Також будуть зроблені такі тротуарні пониження там, де ще нема, тобто такі пандуси, для того, щоб можна було будь-якій людині комфортно спуститись вниз на, на пішохідний перехід. Ну і останнє – це те, що на Приморському бульварі більше не можна побачити пам'ятник Пушкіну. Він не був знесений, він був закритий такими дерев'яними щитами. Багато людей висловлюються за те, щоб його прибрали взагалі. Багато людей навпаки не розуміють, чому це відбувається. Можливо, це рішення трохи знизить напругу. Наш такий головний скульптор Одеси Михайло Рєва запропонував зробити на цьому місці такий великий чорний куб Малевича Рєви, зроблений з граниту, він показав візуалізацію. Виглядає це достатньо оригінально, але я не думаю, що це колись буде реалізовано. На цьому все. Залишайте коментарі, підписуйтесь.